Мені подобається твір Всеволода Нестайка "Чарівний талісман". Я зробив інтелект карт. Це ранок в Гарбузянах. Ми знайомимося з головними героями: Сашком Марусиком, Сашком Циганом і Сашком Журавлем. Це ілюстрація до хлопців. Пробудження хлопчаків. Прогулянка в ліс по гриби. Несподівана зустріч біля озера Бакай з чарівником. Чарівний талісман Жаб'яча лапка виконує одне бажання. Бажання Сашка Цигана "Москвич". Результати лотереї "Москвич". Втеча хлопців. Відміна бажання, скасування результатів лотереї. Бажання Сашка Марусика знятись в кіно. Бажання Сашка Журавля примирення друзів. На цьому моя презентація закінчена.